Видавнича справа – це сфера суспільних відносин, що поєднує в собі організаційну, творчу та виробничо-господарську діяльність і регулює процеси виготовлення і розповсюдження видавничого продукту. У машинобудівному коледжі Сумського державного університету спеціальність відкрита в 2004 році. Підготовка молодших спеціалістів ведеться за інтегрованим навчальним планом, що забезпечує можливість продовжити навчання в Сумському державному університеті на денній формі навчання без проходження державного незалежного тестування з другого курсу або на заочній формі навчання з третього курсу. У машинобудівному коледжі готують редакторів, які є основним працівником у видавництві та який безпосередньо відповідає за високопрофесійну підготовку до друку конкретного оригіналу, дбаючи про його належний структурний, інформативний, науковий і мовно-стилістичний рівні. Студенти вчаться професійно проводити доручений їм оригінал усіма етапами редакційно-видавничого процесу, від редагування авторського оригіналу до перевтілення його в конкретний вид видавничої продукції та випуску її в світ. Вступивши на спеціальність «Видавнича справа та редагування», студенти освоюватимуть навички підготовки й випуску інформаційного продукту. Для кращого засвоєння навчального процесу аудиторія для спеціалістів з видавничої справи має досконалу матеріальну базу, стенди, що розкривають суть роботи та завдання курсу, велика кількість навчальної та довідкової літератури, технічне забезпечення, що дозволяє студентам ефективніше опановувати дисципліни. Набуті під час навчання знання студенти можуть закріпити під час проходження навчальної, технологічної та переддипломної практики, які проходять у видавництвах, друкарнях, редакціях, а також на радіо чи телебаченні. Студенти мають можливість безпосередньо брати участь у процесі підготовки та випуску друкованої продукції. Навчання у коледжі передбачає не лише розвиток інтелектуальних здібностей, а також розкриття творчого потенціалу в театральних гуртках. У нашому коледжі щороку святкують День української мови та писемності. Наші студенти відвідують різноманітні екскурсії до рекламних агенцій, теле- та радіостудій, бібліотек та видавництв. Але навчання у коледжі не обмежується заняттями, а супроводжується активним відпочинком. Навчаючись у коледжі, студенти мають можливість знайомитись з цікавими людьми. Зокрема, студенти нашої спеціальності мали зустрічі з Євгеном Положієм, редактором газети «Панорама», Ірен Роздобудько, письменницею, телеведучим Борисом Бурдою та іншими відомими людьми.
Ще навчаючись у машинобудівному коледжі, студенти вже є редакторами та коректорами газети «Коледжани», видають свої власні збірки, альманахи та художні твори. Багато випускників спеціальності вирішують продовжити навчання у вищих навчальних закладах нашої країни, серед яких Сумський державний університет, Київський державний університет імені Тараса Григоровича Шевченка, Інститут журналістики, Київський державний університет імені Драгоманова, Львівська академія друкарства. Але наші випускники не обмежуються навчанням в Україні, а продовжують вчитися у Польщі та Словаччині. Отримавши диплом молодшого спеціаліста, студенти мають можливість працювати в редакціях та поліграфічних підприємствах різної форми власності на посадах коректора або молодшого редактора, секретаря адміністрації, справочинця, діловода. Висловила свою думку випускниця 2013 року і вже студентка Польського університету Вікторія Кривенко. Час, проведений в коледжі, залишається яскравою згадкою у моєму житті. Ніколи не забуду ту теплу атмосферу, яка супроводжувала всі роки навчання. Я дуже вдячна своїм вчителям, котрі думали не тільки про викладання лекцій, а турбувалися про нас. Кожного разу переживали з нами наші невдачі та успіхи, були для нас родиною. Коледж для мене був не тільки місцем навчання, це було місце, куди я приходила, щоб зустрітися з друзями, навчитися чогось нового, відчути себе потрібною. Я розумію, що знання, отримані під час навчання в машинобудівному коледжі, стали безцінними для моєї майбутньої професії.